Как удалось затянуть, не понимаю.
Дорогі друзі, радий вітати на каналі Yarik SAT. Це відео з серії про електромонтаж, день 220 з Олексієм Арестовичем. Вітаю, Олексій.
Добрый вечер в вашей хате.
Всі знають, що провідники постійного струму маркуються червоним та чорним кольором. Це досить символічно. Знову ж таки, в електромонтажі є таке поняття, як гільзування, що перетинається з нинішніми часами. Гільзи, снаряди і так далі. Я дякую всім, хто завітав на мій канал цей день. Обов'язково підписуйтесь на канал Yarik SAT і на канал Олексія Арестовича. В описі до цього відео розповсюджуйте посилання в соціальних мережах і групах. Так, на сьогоднішній день у замовника існує одна неочевидна проблема, яка складається з наступного. Якщо ти хочеш, щоб у тебе була якісна інженерка, то, як правило, ти вимушений звертатись до вузькопрофільної компанії, окремих інстаграм-майстрів, як я їх називаю, які роблять гарну сантехніку, електрику, і при цьому ти не можеш найняти комплексну компанію, яка закриває питання під ключ. Тому комплексні компанії не вміють виконувати інженерні роботи на рівні, який хоче замовник. Замовник перфекціоніст. Розкажу про неосновні аспекти електромонтажних робіт. Почнемо з такого питання: по підлозі робити чи по стелі. Насправді, з точки зору нормативів та правил улаштування електроустановок, різниці ніякої немає. Глобально робити можна і так, і так, в залежності від проєкту та нюансів. В останній час всі переходять на електрику по стелі. Ви погоджуєтесь, Олексій?
Подожди, подожди, я хотел бы развить линию, которую ты задал.
Чому так відбувається? Справа в тому, що вона настільки гарна, що замовник економить гору коштів на гіпсокартоні або підвісній стелі. Він просто залишає такі стелі і живе та радіє.
Хорошая версия, мне нравится.
Ну, це, звичайно, жарт. Насправді електрика по стелі робиться по великому рахунку тільки тому, що існує єдиний стандарт. Тобто потрібно щось робити і робити по одному стандарту. По підлозі існує постійна проблема – це перетин електричного кабеля та, наприклад, траса палення.
Трошки економіки. Якщо робити по стелі, то довжина кабелю збільшується, для прикладу, у будівлі 100 метрів квадратних перевитрати кабеля складатимуть приблизно 80 метрів. Це абсолютно не економіка стосовно переваг, які ми отримуємо, роблячи монтаж по стелі. Я вважаю, що воно то не варте. Набагато більше ми втрачаємо на роботі, тому що робота по стелі коштує в рази більше, ніж по підлозі. Звісно, по стелі робити важче і довше, але головне вибрати один стандарт і дотримуватись його. Один стандарт дає замовнику можливість безпомилково визначити, звідки до розеток та вимикачів підходить кабель, що зменшує можливість його пошкодження. Тобто, якщо ви знаєте, звідки заходить кабель, підходить, то пошкодити його перфоратором або іншими якимись засобами вже набагато важче. Усі штроби і кабеля по стінам повинні розташовуватися тільки вертикально. В кожну кімнату повинна заходити дві лінії, окремо на розетки і окремо на світло. Існує гіпотеза, якщо робити шлейф, тобто зайшла в кімнату лінія, вийшла, пішла на сусідню і так далі, то ми зекономимо дуже багато кабелю. Насправді, якщо робити електрику якісно і правильно, то нічого ми особливо не економимо. Ми економимо тільки довжину від щита до кімнати. Максимум півбухти кабеля на об'єкті, а це економія на сірниках. При цьому ми втрачаємо у зручності, коли зрозуміло, який автомат яку кімнату вимикає. Це додає шлейфу масивності. Звичайно, якби ми пустили один кабель всі розетки, цей шлейф був би набагато менший. Ще стосовно монтажу кабеля. Із піноплекса коронкою вирізається коло і закривається отвір під розетника, щоб маляри не закидали кабель штукатуркою. Монтаж виконується в гофрі, можна без гофри, але це не суттєво витрати в масштабі бюджету. Гофра – це лише вид монтажу, який впливає на швидкість самого монтажу. Ніяких протипожежних або механічних якостей він не дає. Якщо перекриття дерев'яне або прокладання кабелю ведеться по дереву, кабель прокладається в металорукаві. Розподільчі коробки та розетки. Ми завжди намагаємось мінімізувати кількість розподільчих коробок. Їх потрібно встановлювати в місці, доступному для обслуговування, а це в свою чергу впливає на вигляд. З'єднання дротів повинно якісним бути. Зварка, пайка, скрутка, підгвинт, гільзування, вага, сізи, кому що подобається. Я не буду тут загострювати свою увагу, але кожен вибирає типи з'єднань для себе особисто.
Старайтеся перенести з'єднання розподільчих коробку у заглиблені підрозетники. Розетки допускається з'єднання шлейфом з одним правилом. Дріт заземлення повинен йти без розривів. Як рекомендація, не з'єднуйте шлейфом більше трьох точок, тому що суттєво збільшується ризик пошкодження і виходу із строю. В стіні потрібно прокладати лінії мідним кабелем ВВГ НГЛС, а не ШВВП або ПВС, як це часто роблять майстри, які не розбираються в електриці. На розетки завжди йде кабель 3 на 2,5, на освітлення 3 на 1,5. Бажано закручувати клемники динамометричним ключом або викруткою з моментом 2,8 ньютона. Так виглядає розподільча коробка на освітлення у підрозетнику. В чому плюси такого монтажу? Від монтажу, коли розпайка йде на стелі, особливо коли стеля гіпсокартонна, а не натяжна, натяжну стелю можна зняти і отримати доступ до розпайки. Якщо стеля з гіпсокартону, то так просто доступ отримати вже не вийде. Тобто у випадку перекомутації або виникнення проблем ми можемо швидко і зручно отримати доступ до проведення необхідних робіт. Окремо хочу спинитися на реалізації через контактор. Мастер-кнопка, яка вимикає все світло в квартирі чи будинку. Особливо актуально це в багатоповерхових будівлях, дуже просто працює. Натиснули, світло вимкнулось. Ще раз натиснули, світло вимкнулось. Але є нюанси при вмиканні. Вмикається все світло, яке було вимкнене на момент вимикання. У 95% замовників нема проєкту інженерних комунікацій. Якісний проєкт – це 90% якісних робіт і уникнення суперечок, розбіжностей в подальшому. Якщо робите електромонтажні роботи самі, пам'ятайте, роботи потрібно виконувати акуратно. Існує така тенденція серед майстрів, як вибір балансу між функціональністю та красою. За рахунок краси виростає ціна, тому все гарно, коли в міру.
Так. Щелчок на. А что ты хочешь? Подустал щелчок делать?
Делай.
Сейчас.
Я угадаю эту мелодию. За один щелк.
Красота. Да? Тара-та-та красота. Та-та-та. Да, ну тут такие ж. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ужас.
What's going on in the kitchen?
<laughs> Красота. Красота. Ну.
Сань, что там еще?
Все работает.
Ну, я тут этот разом поправился.
Ну. Красота. Красота. Что ты хочешь передать пацанам с Чехии?
Что я за ними соскучился.
Пацаны за вами соскучились. <laughs> Все. Так. Раз.
Короче, это на вот это.
Так вот все, пока позачищаешь, пока поподписываешь. Такая штука у нас хорошая есть. Принтер маркировки трасс. Свят, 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 иконку надо.
Эти загадочные планы провалились, не успев начать реализовываться.
Да сейчас, подожди. Да. Горить. Ой, красота. Ой, красота.
Ну да, там пизда.
Как стало?
Да, цивилизация пришла.
Типа как было. Ну, до выходных точно нет. Надо отдохнуть немного.
А.
Ой, да, все.
Так, У вас сейчас какая-то работа есть, получается? Или у вас сейчас?
Проводку уже сделали?
А, ну, объект есть.
Ну, как бы да. Ну, если что-то будет.
Але в міру. Якщо ви хочете, щоб я більш конкретно розкрив якусь тему, пишіть коментарі, задавайте свої питання. До нових зустрічей!